Як правильно варити макарони? Для того, щоб вони не злипалися, потрібно у кип'ячу воду влити трошки соли та олії. Ложка у мене є, ось беремо соли, ну, скільки ви вважаєте за потрібним, і кладете сюди. Я надіюсь, телефон не впаде. Так, поклали. А тепер беремо, відкриваємо і беремо капельку олії. До речі, я продаю ікру червону, чорну щуки, аквакультура. В ікру, до речі, олійка теж входить, тому що це аквакультура. Там буквально трішечки олійки є. Якщо ви бажаєте замовити ікру справжню, смак в кожній ложечці, пишіть мені в особисті повідомлення. Так, і всипаємо сюди макарошечки. Раз. Так. Помішали гарненько. Ці макарони варяться дуже швидко, буквально там 3 минути, і вони зварилися. Все. Це фірма Італія. Дивіться, от такі вони. Дуже смачні, дуже швидко розварюються. Стоять вони десь около 60 гривень. В якомусь магазині, не знаю, я не купляю. <laughs> Всього доброго вам, гарного вечора, смачного. Ножки будемо їсти.